Мурахоїди, жаби та міські пейзажі. Дніпро очима художниці з Харкова Ніни Костюшко з творчим псевдонімом Йожик виглядає яскраво та сюрреалістично. Мисткиня вже встигла побачити Дніпро і відтворила у муралі його особливості.
Ось монастирський острів, мабуть, досить впізнаваємий, з колесом. Звісно, колесо не таке велике, але це художнє перебільшення. Один мост, другий мост з паровозом. <laughs> Навіть, щоб зрозуміло було.
Художниця ще на початку березня через обстріли тимчасово перебралася до Дніпра. Місто їй сподобалось, особливістю називає ступенчатість архітектури і ще помітила незвичні родзинки на будівлях.
Коли я приїхала до Дніпра і гуляла по центру, тут вперше я, мене вразила кількість мурахоїдів на вулицях Дніпра. Я сподіваюся, що багато хто помічав, бо кому не розповім, ніхто не помічав, і тільки потім одні їх знаходять. знаходять. Жаби. У вас у Дніпрі є цілих дві будівлі, прикрашені жабами. І як до жаб, я вважаю, це досить багато, тому що, ну що, загалом, обличчя, леви, якісь горгулії бувають на будівлях, а тут жаби.
Загалом Ніна малює ілюстрації, створює скульптури та перформанси. Мурали її творчості не притаманні, проте каже, намалювати власний в центрі Дніпра – приваблива пропозиція.
Відомих муралів точно не маю. Так що то, мабуть, перша така велика робота, ще й у центрі міста. Наскільки я розумію, тут був закритий провулок, і ось його вирішили знову відкрити, та не просто, а щоб ще гарно було. І запросили декількох митців. Ну, я так розумію, був якийсь open call. Я надіслала заявку.
Окрім муралів і настінних картин, у мистецькому провулку багато арт-об'єктів з дерева та металу. А от бажаючих подивитись на сучасне мистецтво небагато. Про новий простір поки знають далеко не всі містяни. Ірина Кузьміна, Дар'я Візір та Руслан Герасименко. Новини дев'ятого каналу.